Всім привіт! Мене звати Катерина, і я маю чудовий малинник, де росте ремонтантна малина. А чи бувало так, що ви купили, малинку посадили, перші два сезони збираєте величезні ягідки, а потім вони мілкенькі і ви кажете, що малина ваша така собі і поганенька. Давайте розберемося, як за малиною на протязі всього сезону доглядати, щоб кожен рік щедрий малиновий урожай мати. В мене тут різні сорти саме ремонтантної малини, а це означає, що урожай я буду збирати на пагонах цього року. Саме тому восени ми наш малинник вирізала, вирізали під нуль, і це все, що ви бачите, виросло саме в цьому році. Зверніть увагу, так можна робити тільки з ремонтантною малиною, бо звичайна малина дає урожай на пагонах минулого року. Весною, коли починають з'являтися оці от перші пагони, наше завдання підживити малинник азотом, тому що нам потрібно вигнати величезні товстелезні пагони. Чим буде вищий пагон, тим на одному кущу ми зберемо більше урожаю. До моменту цвітіння ми можемо годувати нашу малину азотом. Хто що полюбляє, тим і піддобряє. Це можуть бути мінеральні добрива або курячі какашки. <laughs> Дуже гарно справляються з цією зад-, з таким завданням. Окрім того, що малину потрібно підживити, обов'язково ми маємо наш малинник прорідити. Малина – це сонцелюбива культура, і загущені посадки призведуть за конкуренцію за світло, і це дасть нам в результаті мілку ягодку. ягідку. Під час прорідження наше завдання вирізати маленькі, слабенькі і погано розвинені пагони. Залишаємо тільки найтовстіші і найсильніші. Орієнтовно на одному метрі квадратному ми маємо залишити до п'ятнадцяти самих сильних пагонів. Стараємося різати на рівні з землею. От в мене один гарний пагон, біля нього одразу тоненький. Ми тоненький зрізаємо. Ще важливо, в товстих пагонах ми паралельно підчищаємо трішки нижні листочки, щоб по малиннику краще циркулювало повітря і в результаті не розвивалися різні грибкові Та інфекційні хвороби. Ось так орієнтовно має виглядати наш малинник після чистки. Причому таких чисток може бути декілька. Перша ранньою весною, якщо занадто багато почало лізти пагонів. Друга чисточка перед цвітінням. Тан-тан-тан-тан! <laughs> Не бійтеся чистити і не бійтеся залишати ось такі невеличкі пагони. Їм зараз буде предостатньо сонця, предостатньо живлення, і вони обов'язково наздоженуть своїх родичів. Після того, як наша грядочка почищена від всього зайвого зверху, ми її чистимо знизу. Потрібно дуже обережно спушити ґрунт, тому що корінева система у малини знаходиться під верхом. І руками легесенько повисмикувати бур'янці. Приступимо до цього. А я дуже крепка хазяйка і майже вже все зробила. Тако легесенько, легесенько і рученятками, як висмикує бур'янці, навіть нема що висмикнути на відео. Легенько, легенько. Отак от. Ще одною із найважливіших складових успішного і багатого урожаю
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
малини є полив. Він має бути регулярний і він має бути постійний. Не даємо малині пересихати. Це перше. Наступне, після проріджування, спушення ґрунту, видалення бур'янців, ми мульчуємо. Мульча буде затримувати ось цю вологу і не давати іншим бур'янам проростати. Мульчувати можна або компостом, або скошеною травою, або сіном, в кого що є. Я буду мульчувати компостом. Якщо ми мульчуємо сіном або скошеною травою, стараємося, щоб оцей слой мульчі не торкався до самого стебла. Починаємо мульчувати. І так, підсумовуємо першу частину відео. Весною наше завдання по догляду за малинником – це, по-перше, спушити ґрунт, вручну забрати бур'янці. По-друге, замульчувати, причому слой мульчі має бути не менше п'ять сантиметрів. Дуже важливий пункт – це прорідити і не допускати загущеності нашої посадочки. І годуємо наш малинник азотними добривами. Нам потрібно вигнати високі і міцні пагони. А що далі?
А далі підписуємось, бо в наступному відео я розкажу, що робити, коли закладає бутони і починає квітнути малина. Всім дякую за перегляди, лайки, дизлайки, папа мої малинові зайки. Па-па-па-па. <laughs>